Друзі, всім привітики! Ну що ж, настав цей час показати вам ціни в супермаркеті у Таїланді, а ще й тим більше на острові. Сьогодні відвідуємо з вами торгівельний центр, який називається Макро. Ну що ж, ходімо! Ходімо на зустріч собаці. <laughs> Ось як виглядає цей торговий центр. Він дуже величезний. В принципі, тут закупляються і в кафе, і в ресторани, і в різні заклади. Також є роздрібна торгівля та оптова. Ходімо. Ось коли ми заходимо в магазин, перше, що нам трапляється на очі, це сир та ковбаса. Зараз тут, до речі, дуже збільшилась кількість ось таких товарів, тому що це ж острів, і тут вибір сиру, ковбас завжди було просто мінімальне, а зараз трішечки змінилось. Ну і, звичайно, ковбаса тут коштує чималенько. Ось така величезна палка коштує 960 бат. Тут, до речі, ця паличка важить 1 кілограм, але це все одно досить небюджетно. Далі є ось такий сирок камамбер, теж він коштує небюджетно, 175 бат. Далі ось такий величезний сир, тут 2 кілограми і коштує він 750. І є ще ось такий чеддер, теж 2 кілограми, а коштує він 690 бат. І, до речі, ось цей сир мене здивував найбільше. Тут 5 кусочків і коштує він 114 бат. Ну це, я думаю, дуже дорого. Далі є ось також за 100 бат. Тобто, ну, ціни тут не із бюджетних. Дивіться далі, 300 бат, щоб ви розуміли. Скільки тут його? 248 грамів. Це мега дорого. Ну, але, звичайно, це острів, тому тут сир, ковбаса, це не Дананг, це не В'єтнам. Хоча, в принципі, в Данангу в В'єтнамі також я б не сказала, що сир дуже бюджетний. Взагалі, в принципі, Азія – це не про молочні напої або вироби, не про сир, не про ковбасу, тому, в принципі, з цін сильно не дивуйтеся. Як для Азії, це навіть досить непогана ціна. Далі я беру ось таке завжди масло, воно коштує 125. Так, далі, що ми тут купуємо, це ось таке молоко. Воно мені, в принципі, найсмачніше і коштує воно 95 бат. До речі, тут його аж 2 літри. Ось, типу, така зручна банка з ручкою зразу. І також тут, звичайно, є кавунчики. Кілограм коштує 23 бати. Також ось тут є такі помідори чері, коштують 55 бат, і ми собі також беремо. Тут пів кілограма. Також тут є брокколі і цвітна капуста, ціна однакова 69 бат. І також є звичайна наша пекінська капуста, і коштує вона 49 бат. І також тут є звичайні огірочки наші, пів кілограма коштує 22 бати. І один ананас коштує 45 бат. Тобто не кілограм, а за штуку. Тут поштучно продається. Ананаси, до речі, тут дуже смачні. Так, і хочемо вам показати, дивіться, яка величезна червона риба. І коштує вона за кілограм всього 283 бати. Тобто це набагато дешевше, аніж брати просто зразу готовий шматок червоної риби. Ось її і ми візьмемо. Тут приблизно скільки? Десь кілограм 4-5, правда?
Надіюсь.
Зараз побачимо. А ось, до прикладу, вам показую рибу 236 батів, але тут за 400 грамів. Тобто набагато вигідніше брати ось цю. Тут зразу вам її можуть порізати, зроблять все, як ви скажете. І ось вага цієї рибки 5 кілограм 200 грамів. Ну, нічогенька така рибка буде у нас. Зараз її там пошматують нам. Дивіться, яка вона величезна. 5 кілограмів червоної риби. Ось так ось. Ось я йому все показала, як різати. Ось такі більші кусочки і ось такі ще маленькі. Це я буду солити. Yes, окей. А це будуть у нас такі стейки. Класно. Так, і ще його попросила розрізати наполовину, щоб мені було зручно солити. Дивіться, як класно. Yes! Вау. Готово. Крутяк. І ще вам хочу показати ось такі місцеві тайські соуси. Дивіться, 59 бат. Це щось таке незрозуміле, якщо чесно. І, звичайно, ніхто такого не бере, крім тайців. Тому що це щось максимально дивне. Ось якийсь ще такий, ну навіть колір максимально дивний. Є ще ось таких великих бутлях. Цей коштує 29 бат. Є за 170 бат, але ну він якийсь такий не дуже. Ось наша рибка, яка обійшлася нам скільки? 1481 бат. Але тут 5 кілограмів риби. Клас. Так, все вірно сказала, все. Ось покажу вам ще муку. Тут є фасовка 1 кілограм коштує 33. Також є 1 кілограм за 35. В принципі, є ось така мука, величезні мішки, але ціни на них немає. Також великий асортимент їхніх місцевих сосисок, ковбаси різної, але переважно це все із сої, та вони дуже солодкі, вони дуже багато додають цукру. Ну, єдине, що ось ці бучер, мені здається, вони більш-менш окей. Коштують вони 242 бати, і це в нас за 1 кілограм. І це ось такі шпагеті Баріла, коштують вони 62 бати. Я думаю, всі знають цю торговельну марку, тому що в Україні вони в нас також актуальні, популярні, я їх там завжди купувала. Також тут є невеличкий вибір оливок, звичайно, оливки теж привозні, тому і ціна не з бюджетних. 159 бат вони коштують, це за 900 мл. І є ще ось така жестяна банка, коштують вони аж 102, тобто чорні якісь дорожчі, мені здається.
Далі вам показую, це чисто таке, знаєте, азійське, тому що у нас такі варені, запаковані в чомусь яйця точно не продають. Це перепелині яйця і коштують вони 131 бат, але я щось не знаю, скільки тут штук, 450 типу грамів, але не знаю, скільки штук, ну штук багато. Далі також полуничка, це тут бестселер. Ось ця полуничка, тут 250 грамів і вона коштує 359, щоб ви розуміли. Ну, це не дешево. Також є якась, ну тут вона трішечки мені якась гірша, тут 450 грамів і коштує вона 239. Ну, тобто полуничка це, ну, звичайно, вона буде коштувати не бюджетно. Далі за 339 також ще є ось такі чорнички. Тут пів кілограма. Далі є ось така рабуста, арабіка бленд, пів кілограма. Це зерна, коштує 239. Далі ось така стандартна кава Nescafe Gold розчинна, тут її 200 грамів і коштує вона 345. До речі, в них ось ця кава також не із дешевих, особливо розчинна. Ось така Nescafe, вона коштує 175 бат. І ось така стандартна бутилка соєвої олії, вона коштує в нас 51 бат, тому що завжди тайці використовують переважно соєву олію. Ось також є звичайна соняшникова олія і коштує вона 67, трішечки дорожче. Дивіться, навіть є ось така кокосова олія, і вона коштує 95 бат. І ось хочу вам показати ціну на яйця. Є 114, є 135. Правда, я не розумію, яка різниця. Це за лоток, за 30 штук. Також візьму собі, я візьму десяток, 10 штук коштує 49 бат. Дивіться, є 100 штук перепелиних яєць і коштує воно 119. Дуже класно. І є ось такі розфарбовані. Не знаю, чому вони такі розфарбовані і коштують вони 99 за 10 штук. Далі ось фарш свинини коштує 140 бат. 160 бат коштують ось такі кусочки м'яса, такі, знаєте, як на відбивні. І ребра в нас ось тут найдорожчі. Завжди кості найдорожчі, коштують 195 бат. І ось кілограм ось такої цибульки звичайної коштує в нас 34 бати. І, звичайно, показую вам рис. Є ціна за 137 та за 178 бат. Різниця, не знаю в чому, якщо чесно, але тут написано, що це жасминовий рис, а тут нічого не написано, просто пише тайський рис. Я думаю, що це просто звичайний тайський рис, а це все ж таки жасминовий, тому і відрізняється ціна. Це, в принципі, найдорожчі і найбільші чіпси, які я бачила в своєму житті. Тут майже пів кілограма чіпсів. Я подивилася, це чіпси виробляються у Китаї в Шанхаї. І коштують вони 185 бат. Також є вівсяні пластівці, 1 кілограм коштує 99 бат, а є за 348 чомусь аж так. Але тут 1,5 кілограма і це типу йдуть мюслі, напевно, тому й така різниця в ціні. Але, якщо чесно, для мене це мега дорого, тому що можна просто окремо собі докидати горіхів, фруктів і вийде, в принципі, те саме.
Також є тут випічка в Таїланді, але, якщо чесно, вона не дуже смачна мені. Ось, наприклад, якісь круасани коштують 75 бат. Далі це в нас ось такі 4 кексики, зверху з шоколадом за 56 бат. Далі ось такі булочки, вони трішечки солодкуваті, 6 штучок за 36 бат. Далі ми купуємо ось такий тостовий хліб, він такий, знаєте, дуже повітряний, з'їв і забув, але він з ось цього всього хлібу, в принципі, найсмачніший і його можна взагалі їсти, і коштує він 75 бат. Друзі, будемо завершувати цей огляд на магазин. Це так, знаєте, коротенько для початку вас трішечки познайомила з цінами. Звичайно, далі буде більше. Залишайтеся зі мною та будете знати також про ціни у Таїланді. До зустрічі, до нового відео. Всім пока-пока!